Зі святом вас, шановні працівники культури, з професійним святом, Днем працівників культури та майстрів народного мистецтва.
Культура, вона завжди лежить в основі всього, тому що культура робить кожен народ єдиним і неповторним. Саме наші захисники і захисниці зараз відстоюють нашу культуру, наше право на самоідентичність, нашу мову, наші звичаї. Дякую вам за те, що ви навчаєте нашу молодь, розвиваєте їх таланти, навчаєте їх історії рідного краю, нашим звичаям. Дякую за те, що ви робите для нашого міста і для нашої країни.
Сьогодні культура важлива як ніколи, бо це наша національна самоідентифікація, саме те, що захищають наші захисники, саме те, за що ми боремося. Це дуже потрібно, це прекрасно в ці нелегкі часи, це як такий ковток повітря.